З двадцять четвертого лютого, з першого дня війни, наша громада була повністю окупована рашистами. тридцять шість днів ми були в окупації до першого квітня. І практично ніхто не мав можливості виїхати. Було вбито мирних жителів сорок дев'ять чоловік, із них двоє дітей.
Зараз ми знаходимося в Іванкові, і ми тут проводимо тренінги навички психологічного відновлення. Це бригада, яка їздить по області, да, і працюємо з людьми, да, надаємо такі психологічні послуги.
Робота з психологами – це дуже важливо. Ми просимо всі благодійні організації, які можуть надати таку допомогу, її надавати. І не лише в Іванкові, а по всій громаді.
Деякі ознаки, да, того, що людина потребує допомоги, ми можемо помітити одразу. Деяке проявляється не одразу, але потім вже, коли ми починаємо спілкуватись, да, людина сама починає про це говорити. Коли у нас болить зуб, ми йдемо до стоматолога. Коли у нас болить серце, ми йдемо до кардіолога. А коли у нас йде, болить душа, то потрібно йти до психолога.